Божі слова на кожен день. Протягом багатьох років традиційним засобом формування віри людей було читання Біблії. Відступ від Біблії – це не віра в Господа. Відступ від Біблії – це іновірство і єресь. І навіть коли люди читають інші книги, основою цих книг повинно бути пояснення Біблії. Тобто, якщо ти віриш у Господа, тоді ти повинен читати Біблію, і поза межами Біблії ти не повинен поклонятися будь-якій книзі, яка не пов'язана з Біблією. Якщо ти це робиш, то ти зраджуєш Бога. І з того часу, як з'явилася Біблія, віра людей в Господа була вірою в Біблію. Замість того, щоб говорити, що люди вірять у Господа, краще сказати, що вони вірять у Біблію. Замість того, щоб говорити, що вони почали читати Біблію, краще сказати, що вони почали вірити в Біблію. І замість того, щоб говорити, що вони повернулися до Господа, було б краще сказати, що вони повернулися до Біблії. У такий спосіб люди поклоняються Біблії так, ніби вона є Богом, так, наче б це була їхня життєва сила, і втратити її було б те ж саме, що втратити своє життя. Люди вважають Біблію такою ж високою, як і Бога. І є навіть ті, хто вважає її вищою за Бога. Якщо люди позбавлені роботи Святого Духа, якщо вони не можуть відчувати Бога, вони можуть продовжувати жити. Але як тільки вони втрачають Біблію або втрачають знамениті глави і вислови з Біблії, тоді це так, ніби вони втрачають своє життя. І ось, як тільки люди починають вірити в Господа, вони починають читати Біблію і запам'ятовувати Біблію. І чим більше Біблії вони здатні запам'ятати, тим більше це доводить, що вони люблять Господа і мають велику віру.
Усі ті, хто читав Біблію і може говорити про неї іншим, хороші брати і сестри. Протягом усіх цих років віра і відданість людей Господу вимірювалися мірою їх розуміння Біблії. Більшість людей просто не розуміють, чому їм слід вірити в Бога і як вірити в Бога, і нічого не роблять, крім як сліпо шукають ключі до розшифрування глав Біблії. Люди ніколи не дотримувалися вказівок роботи Святого Духа. Увесь цей час вони тільки й робили, що відчайдушно вивчали і досліджували Біблію, і ніхто ніколи не знаходив більш нової роботи Святого Духа поза Біблією. Ніхто ніколи не відступав від Біблії і ніколи не наважувався цього зробити. Люди вивчали Біблію всі ці роки, вони придумали так багато пояснень і зробили так багато роботи. У них також є багато розбіжностей з приводу Біблії, про які вони нескінченно сперечаються, так що сьогодні утворилося більше 2000 різних деномінацій. Усі вони хочуть знайти якісь особливі пояснення або глибші таємниці в Біблії. Вони хочуть дослідити її і знайти в ній передісторію роботи Єгови в Ізраїлі, або передісторію роботи Ісуса в Юдеї, або інші таємниці, які ніхто більше не знає. Підхід людей до Біблії – це підхід одержимості і віри, і ніхто не може надати цілковито чітке пояснення щодо внутрішньої історії або суті Біблії. Отже, сьогодні люди, як і раніше, відчувають невимовний подив, коли мова заходить про Біблію, і вони ще більше одержимі нею і ще більше вірять у неї. Сьогодні кожен хоче знайти в Біблії пророцтва про роботу останніх днів. Вони хочуть дізнатися, яку роботу робить Бог в останні дні і які є ознаки для останніх днів. Таким чином, їх поклоніння Біблії стає більш палким, і чим ближче до останніх днів, тим більше сліпої довіри вони надають пророцтвам Біблії, особливо тим, які стосуються останніх днів.
Із такою сліпою вірою в Біблію, з такою довірою до Біблії, у них немає ніякого бажання шукати роботу Святого Духа. Згідно зі своїми уявленнями, люди думають, що тільки Біблія може принести роботу Святого Духа. Тільки в Біблії вони можуть знайти сліди Бога. Тільки в Біблії приховані таємниці Божої роботи. Тільки Біблія, а не інші книги або люди, може прояснити все Боже і всю повноту його роботи. Біблія може принести роботу небес на землю. І Біблія може як почати, так і завершити періоди. Із такими уявленнями у людей немає схильності шукати роботу Святого Духа. Таким чином, незалежно від того, наскільки Біблія допомагала людям у минулому, вона стала перешкодою для найбільш недавньої Божої роботи. Без Біблії люди можуть шукати сліди Бога в іншому місці, але сьогодні його сліди стримує Біблія, і поширення його найбільш недавньої роботи стало удвічі важчим і дуже нелегкою справою. Це все через відомі глави і вислови з Біблії, а також різні біблійні пророцтва. Біблія стала ідолом в умах людей, вона стала загадкою в їх голові, і вони просто не здатні повірити, що Бог може діяти поза Біблією. Вони не здатні повірити, що люди можуть знайти Бога поза Біблією. І тим більше вони не в змозі повірити, що Бог міг би відійти від Біблії під час виконання заключної роботи і почати все заново. Це немислимо для людей. Вони не можуть повірити в це і не можуть собі це уявити. Біблія стала великою перешкодою для прийняття людьми нової Божої роботи і ускладнює розширення цієї нової Божої роботи.